Кожен водій хоче розуміти, скільки ще протягне акумулятор його авто, щоб не застрягти на півдорозі до Карпат чи десь на стоянці у морози. Підписуйтесь, ставте лайк, Автомобільна служба новин зараз усе розкаже. Процеси старіння пластин акумулятора призводять до того, що навіть при правильному користуванні через чотири роки акумулятори можуть мати сімдесят-вісімдесят відсотків ємності. Та варто розуміти, що при сильному морозі стартерний струм може знизитись вдвічі і зробити неможливим прокручування двигуна. Тому важливо розуміти, який тип акума підходить для вашого авто, чи встановлена система старт-стоп, місце знаходження акумулятора тощо. А детальну перевірку з підтверджуючим чеком ви можете зробити в будь-якому з автоцентрів Автодім Атлант. Не забувайте, що акумулятори Volkswagen входять до списку запчастин акції Volkswagen Service чотири плюс, на які в Автодім Атлант є знижка до двадцяти п'яти відсотків, якщо вашому авто відповідно більше чотирьох років. Для вас працював Олександр Клема. Підписуйтесь на Автодім Атлант, а ми бажаємо здоров'я вашим акумуляторам. Чув, оператор, ти взагалі в курсі, що оригінальні акумулятори живуть приблизно чотири роки?
Ого.
Цікаво, треба запитати в підписників, скільки живуть їхні акумулятори. Може, хай в коменти напишуть?
Да.
Напишіть, будь ласка.